Перше вересня в житті єдинорога. Перехід із круглого садочка до трикутної школи може здатися звичайною річчю. Але не тоді, коли йдеш на рік раніше й мусиш попрощатися зі своїми друзями. І зовсім не тоді, коли ти єдиноріг, який народився в сім'ї звичайних коней. Мама гніда, працює вихователькою в садочку. Тато білий і блакитноокий, займається туристичним бізнесом. Така собі сім'я. І тут, ова, народився коник Тарасик, який за кілька місяців виявився єдинорогом. Білий з брунатними плямками і зеленими очима, до яких тільки лікарів батьки не зверталися, аби вилікувати ту дивну гулю, яка ще й свербіла. Якими мазями не мастили, а ріг нікуди не зникав. Ріс та й ріс потихеньку, разом із Тарасиком. Урешті-решт батькам довелося змиритися, а лікарям визнати цей випадок варіантом норми. Якось на горищі стайні тато знайшов старі світлини і серед них натрапив на фото його прадіда, гордовитий, розкішно вбраний і з рогом на голові. Щоправда, світлина була така стара, що важко було розгледіти, чи справжній був ріг, чи поролоновий. Хто зна, може, то був просто карнавальний костюм. Бо прадід грав роль придворного єдинорога. Хай там як, Тарасик раніше тим не переймався. Та й у садочку проблем із рогом не було. Лиш одного разу, коли він роззувався, хтось із групи повісив на рога своє пальто. Єдиноріг підвів погляд і від несподіванки мало не гепнувся.
Кепські жарти, сказала тоді мама-вихователька. Зовсім не смішно. Відтоді ніхто в садочку його не зачіпав. Зовсім інша річ – школа. Замість мами-виховательки чужа вчителька. І діти в класі не всі знайомі. Хто зна, як вони поставляться до єдинорога. Тарасик стояв на залитому сонцем шкільному подвір'ї і жував щось на дивовижу смачненьке, таке святкове й соковите. Гей, синку, нащо ти з'їв букет для першої вчительки? Я ж тебе годувала. Прискакала захекана мама кобила. На хвильку забарилася, і тут така халепа. Де я тепер візьму такі розкішні ромашки? Ей! Єдинорожик ледь отямився від задуми. А хіба вчителі їдять букети? Хочуть – їдять, не хочуть – ставлять у вазу й дивляться на них. І що ж тепер робити? Бідкалася пані кобила і щось шукала у своїй здоровенній сумці. Так, запасну шкільну форму взяла, запасні шкарпетки, зошити, компот, борщ у термосі, ключі від стайні. А запасного букета немає, навіть малесенького. Ох, зайду-но я до директорки й дізнаюся, як звуть твою вчительку. Мама кобила дуже розхвилювалася, бо перший день у школі пішов геть не за планом. Залишилося сподіватися, що синок швидко звикне й знайде нових друзів. А ще було б добре, якби тато кінь устиг примчати з роботи. Та хіба його відпустять? Зараз у Конико-Подільському замку гарячий сезон. І всі туристи страшенно хочуть покататися на білому коні. Інколи видираються по двоє, по троє, і не стільки їздять, стільки сфотографуються. Особливо дивні туристи-панди. Завжди лізуть без черги й мило всміхаються.
Тато кінь тепер навчився всміхатися майже як панда. А Тарасику було геть невесело. Може, повернутися до садочка, розмірковував єдинорожик. Там веселі друзі, улюблені іграшки. Хоча бігати по колу й спати вдень мені набридло. Та й усі книжки перечитав. Мама каже, що я дуже розумний, і мені в школі буде цікавіше. Бах! Щось гучно луснуло. Буць! Тарасик відчув біль між ребрами. Від несподіванки єдинорожик не міг і слова мовити. Гей ти, коню рогатий! Гукнув вовчик Буць. У тебе очі на потилиці, чи що? Ти своїм рогом протнув мою святкову кульку. Ребра боліли, а в голові роїлися думки. Що сталося? Як це так? Битися ж не можна. У садочку такого не було. Звідки взялася ця кулька? Ну, я й не зграба. Єдинорожик почувався ображеним і спантеличеним. У садочку на нього ніхто не нападав, і він не навчився давати відсіч. Ну, вибач, неохоче форкнув Тарасик. Перед мамою будеш вибачатися, а тут дивись своїми баньками, куди сунеш. Вовчик спробував вишкіритися, але вийшло смішно. У його пащі трохи зубів повипадало, а нові не виросли. Звірята довкола засміялися. Ге-ге-ге, крутелик беззубий! Залився від сміху їжачок. Ще хвильку, і він покотився би по землі, розлякуючи ніжних мишок і сонь. Дурний кактус! Сердито процідив вовчик.
А ви знаєте, що тільки невиховані звірі насміхаються одне з одного? Виступила наперед білочка. Усі ми різні. Хтось має хвоста, хтось рога, а хтось колючі голки на спині. Але це не причина кепкувати. Ну ж бо, помиріться і давайте знайомитись. Я Марта. Я Буць, мовив вовчик. А я Тарасик. Звірята приглядалися одне до одного, хвалилися наплічниками, питали, хто що полюбляє їсти. Погодьтеся, це важливо знати, коли в тебе такі різні друзі. Гей, діти! Проіржала мама кобила, наближаючись до компанії. Зараз прийде ваша перша вчителька, пані Кенгуру. Кенгуру? В один голос вигукнули звірята. Це та, що в книжці намальована, поцікавилася Марта. Ні, інша, мовила пані кобила. Це деревна кенгуру. Вона живе на дереві. Ох! Звірята намагалися уявити, як кенгуру скаче по гілках. Але не дуже вдавалося. Принаймні, деревам такий гілкотрус навряд чи сподобався б. Хро! Голосно привіталася пані кенгуру. Діти повернули голови. Посеред шкільного подвір'я стояла невисока руда кенгуру з довжелезним хвостом і лагідно всміхалася. Вітаю вас, мої любі першачки, мовила пані кенгуру. Я прилетіла з Нової Гвінеї за програмою обміну. Навчатиму вас читати, писати, рахувати та розповідатиму всілякі цікаві історії.
Охоче вірю, сказав сам до себе Тарасик. Йому сподобалася перша вчителька, хоч вона й не мала жодного рогу. Проте в ній було щось особливе. О, кишенька на животі з її хутра. Цікаво, там термос із борщем чи якась іграшка, думав Тарасик. Тим часом у сумочці щось запищало і завовтузилося, а відтак звідти вигулькнув милий носик. О, там малюк! Вигукнула Марта, зачудовано притуливши лапки до грудей. Прикольно, сказав Буць. Тим часом старшокласник Кабанчик узяв на плече малесеньку мишку з білими бантиками, яка в лапках тримала дзвіночок. Дзень-зелень! Дзень-зелень! Коли дзвіночок віддзеленчав, учителька запросила звірят до приміщення школи. Єдинорожик ішов лабіринтами шкільних коридорів і відчував, як із кожним поворотом розумнішає. Стільки гострих і тупих кутів, стільки коридорів, літер і знаків. І все це залите сліпучим світлом із величезних вікон, які тут були замість стін. Спершу Тарасик намагався запам'ятати дорогу, та виявилося, що це непросто. Охоронець пан Лось так і сказав: «Це непросто». І, почухавши верхнім копитом між рогами, додав: «Як рік відходите, точно запам'ятаєте». У класі площа стелі була меншою за площу підлоги. Напевно, совочкам і лиликам цього достатньо, щоб розім'яти крила на перерві. Зате парти були дуже різні, високі й низькі, з жердинами й без, на коліщатах і на лижах.
Одразу видно, що тут раді різним звірятам. Пані кенгуру повісила на дошку веселі картинки, де було намальовано, що чекає на звірят у школі. Серед них були й поради, як ходити коридорами, щоб у голові не макітрилося. Замість указки вчителька використовувала свого довжелезного хвоста, яким махала так вправно, що навіть нікого не зачепила. Головне – не потрапити під гарячий хвіст, подумав Тарасик. Ви будете навчатись у дві зміни, сказала пані кенгуру. Група нічних звірят приходить на заході сонця, а всі інші в обід. Зрозуміло? Так. Пані кенгуру виструнчилася і на завершення мовила. Любі діти, тепер ви школярі. Щодня у стінах трикутної школи на вас чекатиме безліч відкриттів. Наприклад, що земля не зовсім кругла. Каштан – це горіх, а кавун – ягода. Що не все читається так, як пишеться. Що камінь може бути рідким, а вода твердою. Що друзі можуть допомагати у скрутну хвилину, а можуть і засмутити. Що кожен із вас має таланти, і разом ми будемо шукати до них ключики. Хльо! Пропищало кенгуренятко, яке за цей час устигло вилізти на карниз і бавилося зі шторою. Тарасик не стримався й тихенько заіржав. Ой, як страшно! Вигукнула Марта з-за сусідньої парти. Не хвилюйтеся, спокійно мовила пані кенгуру. Малюк просто знудився сидіти, бо вже час перерви.
У коридорах залунала приємна музика, і діти побігли гратися. Тарасик тихенько форкнув про себе, щоб відігнати сумніви, і підійшов до Марти. Слухай, а ти любиш читати? Так, дуже. Особливо фантастичні історії, сказала білочка. А потім із сумом додала. Але мої улюблені книжки згоріли в лісовій пожежі, а нові мені куплять не скоро. Співчуваю. Тарасик трохи розгубився, бо не знав, чи варто розпитувати про щось сумне. Е, я чув, що тут є бібліотека. Може, розвідаємо? Згода. Бібліотека була недалеко. Якщо намалювати коридор буквою «Г», то вона розташовувалася на самому гачечку. Із дверей повіяло запахом нових і старих книжок, а повітря всередині здавалося сухим, як пустеля. Ухух! Вітаю першачків! Радісно заухкала бібліотекарка пані Сова. Вам абетку чи щось серйозніше? Я люблю фантастичні історії, сказала Марта. Пані Сова наділа окуляри, які захищають від вітру швидкого читання. Він страшенно висушує очі, і тоді доводиться крапати штучні сльози. І стала гортати каталог. Отже, у нас є книжки про космічних медуз, китів, слонів, а є про космічних летючих єдинорогів. Хлопче, де ти бачив космічних летючих єдинорогів?
Я їх уявляв, а хтось уявляв летючих китів та медуз. О, та ти мудрий учень. Хтось уявив. І це тепер класика. Останнє слово пані Сова вимовила по складах. А фантастичні книжки про людей у вас є? Обережно поцікавилася Марта. Так, хвилиночку. Пані Сова дістала з полички грубу книжку в яскравій палітурці. Ось, будь ласка. Льоня Масик на Марсі та інші пригоди людиноподібних. Написав кит із дивним ім'ям Сергій Оксеник. Ззаду на палітурці був портрет автора. Усміхненого вусатого кита в солом'яному брилі. А мені про космічних слонів, будь ласка, попросив Тарасик. Бібліотекарка дала книжки, і задоволені діти пішли до класу. Як гадаєш, на Марсі теж є школа? Пошепки спитала білочка в єдинорога. Тарасик знизав плечима. Перший день у школі добігав кінця. Батьки забирали дітей додому, а ті ділилися враженнями. Дивовижно, але тато кінь устиг прискакати. Ну як ти, синку? Спитав він, пригорнувши до себе Тарасика. Вибач, що затримався. Нічого, мовив єдинорожик і, трохи подумавши, додав. А ти навчиш мене давати відсіч? Навчу, звісно. Тебе вже хтось образив? Та ні, так, непорозуміння. Я сумував за садочком і не щувся, як з'їв букет. А потім рогом прохромив вовчикову кульку. А він мене буцнув, але в нього зуби не виросли. І всі з нього сміялися. А ще я подружився з білочкою Мартою й узяв книжку про космічних слонів.
Єдинорожик пригорнувся до теплого боку тата коня і тихенько форкнув. Цікавий був день. Совина порадня. Друже, вітаю тебе в моїй лісовій порадні. Якщо тобі знайоме відчуття страху і часом важко з ним упоратися, тут ти знайдеш трохи підказок і цілющих рецептів. Як гадаєш, Тарасик тривожився, коли вперше прийшов до школи? Певно, що так. Він навіть з'їв букет, призначений пані кенгуру. Коли ми дуже хвилюємося, то стаємо неуважними і часом ускакуємо у халепу. Можемо випадково розбити горня, прохромити чиюсь кульку чи наступити на лапу. Від того ще більше тривожимося. І так може тривати довго. Як же ж бути? Уяви, що не лише ти піддаєшся страху. Якщо потрапляєш до нового гурту, у садочок, школу чи на спортмайданчику, подумай, що іншим дітям так само може бути ніяково серед незнайомців. Спробуй знайти з-поміж них когось із приязним поглядом і подружитися. Навіть якщо не вдасться з першого разу, не слід засмучуватися. Головне – самому виявляти приязнь. І обов'язково знайдеш собі друга.